У Марса колись була атмосфера, яка була товстішою, ніж Земля сьогодні. Марс – загублений світ, похований під пилом та питаннями. Марс – червона планета, що покликає нас своєю таємницею і, здавалося б, безжиттєздністю. Ми бачимо пустельні рівнини, гігантські вулкани та заморожені полюси, але мало хто думає, що в далекому минулому цій планеті може бути зовсім іншим, теплим, мокрим, можливо, навіть населеним. Нові дослідження, присвячені ранній історії Марса, пропонують захоплюючу, хоч і дещо сумну картину, планету, яка мала атмосферу, яка перевершує земну щільність, але яка, на жаль, була втрачена відносно швидко, залишаючи після себе безжиттєву пустелю, яку ми бачимо сьогодні. Як експерт у галузі планетарної геології, протягом багатьох років я дотримуюся досліджень Марса. І хоча ми давно знали про існування води в минулому цього планету, що можна знайти в каналах сушених річок, дельтів та мінералів, утворених у присутності води, ідея, яку Марс колись володів такий щільною атмосферою, це змушує задуматися про те, що могло бути, якби історія сталася інакше. Атмосфера як щит і ковдра, чому Марс може бути різним? Уявіть Марс, оповитий щільним шаром газів, набагато товстішим, ніж наша земна атмосфера. Ця атмосфера, як вважають вчені, була багата воднем, ймовірно, містила значну кількість вуглекислого газу та інших летких речовин. Така щільна оболонка виконала дві ключові функції. По-перше, вона захищала планету від постійного потоку астероїдів і комет, які були поширеними в ранній сонячній системі. По-друге, вона створила парниковий ефект, утримуючи тепло і підтримуючи на поверхні рідку воду. Ми знаємо, що раннє сонце було набагато активнішим, ніж сьогодні, випромінюючи в 10 разів більше енергії. Без щільної атмосфери Марс просто замерз, ставши крижаною кулею, позбавленою будь-яких перспектив розвитку життя. Товста атмосфера, як ковдра, утримується теплом, що дозволяє рідкій воді існувати на поверхні. У той час як більшість планет Сонячної системи натрапили на інтенсивний обстріл астероїдів і комет, Марс, завдяки своїй щільній атмосфері, може пом'якшити ці удари. Газова оболонка розкидала енергію ударів, зменшуючи ймовірність серйозного знищення. Це не означає, що планета уникне всіх сутичок, але, ймовірно, буде набагато менше, ніж на інших скелястих планетах. Гіпотеза про товсту атмосферу, наукові виправдання та моделювання.
Дослідження, проведені командою під керівництвом Сари Обсмажені, пропонують переконливі докази існування жирної марсіанської атмосфери. Вони використовували складні комп'ютерні моделі ранньої сонячної системи для оцінки кількості кометного матеріалу, який може надходити до Марса. Порівнюючи ці оцінки з хімічними доказами, виявленими в марсіанських скелях та атмосфері, вони дійшли висновку, що початкова атмосфера Марса може бути еквівалентною тиску 2,9 бар, приблизно втричі більше земного атмосферного тиску. Цей висновок ґрунтується на аналізі ізотопного складу атмосфери та порід Марса. Ізотопи – це варіанти одного елемента з різною кількістю нейтронів. Відмінності у співвідношенні ізотопів можуть вказувати на процеси, що відбувалися в минулому, наприклад, до втрати атмосферних газів у космос. Використання моделювання – це потужний інструмент для вивчення минулих планет. Однак важливо пам'ятати, що моделі базуються на певних припущеннях, які можуть бути неточними. Тому важливо використовувати кілька доказів для підтвердження гіпотез. Чому жирна атмосфера не могла протистояти? Якщо товста атмосфера була настільки важливою для підтримки тепла та води на Марсі, то чому вона зникла? Тут виникає складне питання, до якого ще немає однозначної відповіді. Однак є кілька можливих пояснень. Витік космосу. Марс має слабке магнітне поле, що робить його вразливим до сонячного вітру, потоку заряджених частинок, що випливають із Сонця. Сонячний вітер може вибух атмосферу, поступово беручи її в космос. Цей процес може бути особливо інтенсивним у ранній сонячній системі, коли Сонце було активнішим. Втрата водню. Водень – це найпростіший газ, і він дуже легко зникає в космос. Якщо в марсіанській атмосфері було багато водню, то він міг швидко зникнути, зменшуючи щільність атмосфери. Зміна складу атмосфери. З часом склад марсіанської атмосфери може змінюватися, наприклад, через хімічні реакції або вулканічну активність. Це може призвести до зменшення парникового ефекту та охолодження планети. Важливо зазначити, що ці процеси можуть діяти одночасно, прискорюючи втрату атмосфери. Наслідки атмосферної втрати. Марс сьогодні. Втрата атмосфери мала катастрофічні наслідки для Марса. З зникненням парникового ефекту планета почала охолонути, і рідка вода почала замерзати. Атмосферний тиск впав, і Марс перетворився на безжиттєву пустелю, яку ми бачимо сьогодні. Відсутність щільної атмосфери також робить Марса вразливим до космічного випромінювання, що є серйозною проблемою для майбутніх місій за участю людини. Уроки пошуку життя поза Землею.
Історія Марса – це попередження для нас, коли ми шукаємо життя поза Землею. Вона показує, що навіть якщо планета колись була заселена, це не гарантує, що вона залишиться такою. Пошук життя поза Землею – це складне завдання, яке вимагає від нас зрозуміти процеси, які впливають на мешканість планет. Дослідження Марса, як планети, яка колись могла бути заселена, але втратила атмосферу, може допомогти нам краще зрозуміти, які фактори необхідні для збереження життя в довгостроковій перспективі. Висновок: Марс – це історія про втрачені можливості. Марс – це історія про втрачені можливості. Планета, яка, мабуть, колись була теплою, мокрою і населеною, перетворилася на безжиттєву пустелю. Вивчення Марса може допомогти нам краще зрозуміти, які фактори необхідні для підтримки життя в довгостроковій перспективі і які ризики існують для населення планет. Надалі, з розвитком технологій, ми зможемо детальніше вивчити Марс та його минуле. Можливо, ми знайдемо нові докази існування життя в минулому цієї планети. Або, можливо, ми просто підтвердимо, що Марс завжди був безжиттєвим. У будь-якому випадку, вивчення Марса є важливим кроком у нашому бажанні зрозуміти Всесвіт і наше місце в ньому. Я сподіваюся, що ця стаття, заснована на натхненні з наданого матеріалу, пропонує оригінальний погляд на історію Марса та її значення для пошуку життя поза Землею. Я намагався уникати прямого переказу оригінального тексту, натомість зосереджуючись на аналізі, інтерпретації та додаванні власних думок та досвіду.